До столиці Буковини Леонід Кучма завітав як президент, але не держави, а свого благодійного фонду, який має назву «Україна». Тут його зустріли в кращих народних традиціях – хлібом, сіллю під супровід музичних інструментів.
Я з великим задоволенням передаю вам цей інструмент. Спеціалісти кажуть, я не фахівець цим справі, що це найкращий музичний інструмент в світі.
Не обминув у своєму виступі пан президент і події сьогодення. З його слів, Україна має мало шансів повернути Крим, а ось східні регіони просто повинна відстояти.
Втрата території – це саме великий злочин перед Україною. Тому треба так, щоб Донбас залишався з нами, щоб ми своїми діями визивали у людей бажання бути в Україні, а не кудись бігти за тим ефемерним, незрозумілим, що сподіваються отримати багато людей в Росії.
В Чернівці Леонід Кучма приїхав через Святославу Дерду, дочку народного артиста України Івана Дерди. Молода виконавиця перемогла на пісенному конкурсі «Доля», на якому був присутній колишній глава держави. Таким чином, школа, де навчалася дівчина, і отримала у подарунок новеньке фортепіано.
Це дійство не тільки як для мене, як для діточок музичної школи. Адже це фортепіано, воно, можливо, буде більш надихати дітей на гру, можливо, вони в майбутньому стануть відомими піаністами.
Такий подарунок виявився дуже доречним для закладу.
У нас є інструменти, але вони потребують вже, звичайно, дуже давно не оновлювався інструментарій, потребують заміни. І дуже доречний цей подарунок. Діти будуть звикати з самого дитинства, звичайно, до звучання хорошого інструмента.
На знак подяки винуватиця дійства Святослава Дерда в дуеті з батьком виконала одну з улюблених пісень пана Кучми. Але цей виступ приголомшив глядачів фіналом. Справжньою несподіванкою він став для самої співачки. На сам кінець пісні її чекало освідчення. На таких позитивних нотках закінчилася зустріч екс-глави держави у Чернівцях. Далі він поїхав в Сторожинець і також з подарунками. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.